Украина сначала хочет получить от Запада гарантии сохранения на части территории бывшей Украинской Советской Социалистической Республики, сохранения на этой территории нынешнего режима, который имеет откровенно неонацистский, русофобский, агрессивный характер. Лавров знову б'є копитом і намагається бодай комусь запудрити мізки. Але сподіваюся, у цивілізованому світі вже немає тих, хто вірить путінським блазням. А ви повірте, це ще квіточки найцікавіше далі. Бо чим динамічніше відбуваються важливі для нас події на міжнародній політичній арені, тим яскравіше палає у Кремлі. Вірніше не в самому Кремлі, а в пропагандистських студіях. Тож про це і поговоримо. Бо поки роти бункерного заявляють, ось це по поводу приграничних територій. Давайте вспомним наш історичний старічний опит. Як наприклад, скажемо, в Росії з великою протяжоністю граніць появилися казачество, да? Ну потому что по границам нужно было такое население, которое как бы работает, и но одновременно по сигналу как бы оно берет винтовку в руки на коня как бы и понеслась. На самом деле при нынешней ситуации что-то подобное нам придется делать. Сто процентов. Пограничная в которой 100%. ограничено передвижение, в которой нельзя было въезжать всем, кому попало и все такое прочее. То есть при нынешней ситуации Може бути, какой-то симбіоз вот этих вещей, да нам все одно придеться предпринимать. з вами, я Інна Набок, И І сьогодні у свіженькому огляді російської пропаганди покажу вам, з якими думками верніше як думками, так своєю словесною діареєю Рупори Бункерного вриваються у новий інформаційний тиждень. Продвигають і продвигають, так красні лінії дальше и дальше далі і далі. А ми все чітко вот самых, куди надо, туда і будемо бить. Вот і все. От електростанції да атомные, значить, якщо надо паатом електростанція, значить надо поатомному, говорю, это все конца края нічні будь-якіму этому конца и края не будет. Буде. пальму першості. Я віддаю пропагандистам, у яких дуже сильно підгорає від того, що Україну продовжують підтримувати інші країни. А лідери цих країн відвідують українську столицю. Тож на Москве чергові волання. Когда элиты отрываются от реальности не просто политической, но политико-экономической, когда они перестают понимать большие процессы, наступает бесспорно кризис. А когда еще к этому добавляется такое идеологическое ослепление, а ведь вся история углубления экономического кризиса, разрыва связей традиционных с Россией, она ведь связана именно с идеологическим осветлением. Вот это история Европы. Более того, они не понимают законы современного мира, насколько меняется мировая экономическая система, ну и, соответственно, уходит в прошлое тот мир прекрасного сада, к которому европейцы так привыкли. Это не будет вечно. Конца истории нет и быть не может. Вот эти вот э, слепцы и безумцы, они просто под, э, поверили в то, что э, там сказки какие-то им рассказывали раньше. Вот в этом, собственно говоря, и суть текущего момента. А далі ще цікавіше, Норвегія виділяє Україні близько 7 мільярдів норвезьких крон на посилення протиповітряної оборони України. Ну а у співпраці з Німеччиною це дозволить надати дві системи: Петріот і ракети, а також інші типи засобів протиповітряної оборони. Крім того, вчора, 25 серпня, із неанонсованим візитом, Київ відвідав міністр фінансів і віце канцлер Німеччини Ларс Кілінгбайль. и снова на болотах заволали. Евросоюз активизирует свою работу вокруг очередного 19-го по счету пакета антироссийских санкций. На этой неделе страны Евросоюза проведут серию встреч, которая должна определить в том числе шаги по использованию доходов от замороженных на Западе российских активов. Об этом пишет издание ⁇ Политику ⁇ Вчера в Киеве на Дне независимости было не так много иностранных делегаций, скажем, прямо их практически и не было. Между тем, приехал сегодня значит, представитель от Норвегии в Киев, приехал вице-президент. Канцлер, министр финансов Германии, тоже в Киев будут проводить встречи, как бы выяснять, а что нам делать дальше. Верно, какие-то общения, какое-то общение с украинской стороной вести можно, но любые договоренности с Зеленским они бессмысленны. ну, по крайней мере, они не продержатся слишком долго. И это очевидно. Кстати говоря, тут вот, вот недавно один из французских политиков, Меланшон, так сказать, там на митинге своей там партии сказал, а тоже в том числе, так сказать, там были вопросы Украины, сказал, ну, какой смысл подписывать Зеленским соглашение, если любой другой политик придет и через год там все это опровергнет, вот ровно то, что мы довольно много и давно говорили, в том числе и в наших эфирах. Ну... Как разумеется, не обошлось сегодня и без погроз. пахне смаженим, починають брязкати зброєю. Як вам ці миротворці? Ми что-то оправдуємося, оправдуємося. Ми ніколи от, не попадали, так сказать, ну попадали, якщо даже попадали, ну і що? Я думаю, что вообще нам надо быть здесь гораздо более решительным. Надо понимать, что все это не ведет к какому-то пониманию, все это ведет к ощущению абсолютной безнаказанности. это ощущение безнаказанности со стороны украинского режима будет только продлевать войну. А мы постоянно сами себе говорим, ну вот вы знаете, сейчас нельзя, они хотят спровоцировать это, а потом нельзя по другим причинам, а там через полгода, по третьим, и вот уже скоро 4 года это длится, так сказать, да, и каждый раз мы говорим одно и то же. Вот вы знаете, не надо так делать, ведь тогда они вот что-нибудь там обидятся как-нибудь, и тогда начнут то-то и то-то, а они что, не начали, что ли, да? Они что, как будто, ну, я, я не вижу, так сказать, что их, на наш взгляд, значит, ограничивает. Мы считаем, что вот это какая-то наша сдержанность и уверение в том, что мы, значит, вот очень сдержанные, это как-то ограничивает наших противников, я пока вообще не заметил ни разу этого. Наоборот, они продвигают и продвигают, продвигают все вот эти красные линии, так сказать, все дальше и дальше и дальше, вот. А мы все четко вот убеждаем каких-то этих самых, куда надо, туда и будем бить, вот и все. От електростанції да атомної, значить, якщо надо по атомної електростанції, значить надо по атомному, іначе що ж говорю, це все конца краю нічні будь-як этому конця краю не буде. Тим часом на іншій російській телепомийці в ефірі пропагандисти нарешті зізналися, чому жителі ДНР не можуть елементарно помитися. І поки вже який місяць поспіль у жителі окупованих територій зовсім не тече в кранах в московських студіях лліється. Ось це. Вообще то, что на протяжении многих лет Киев делает жителями Донбасса, это терроризм, это геноцид чистой воды, как местные жители вот живут в условиях такой многолетней водной блокады. Тут говорят вообще редкое явление водовозка у вас в вашем районе. Да, за три недели это впервые приехал водовоз. Воды нет у нас уже месяца три. Мы с восьмого этажа носим этими баклажками, ведрами. Такого не должно быть. Я після операції на Костилях. Як вам напишіть у коментарях. Я відверто не здивована. Тож просто давайте зафіксуємо ось цей парадокс. Розпропаганда роками бреша, що Україна бомбила Донбас, а чомусь саме зараз, з приходом Росії, життя там перетворилося на нікчемне виживання без води та елементарних можливостей задовольняти базові потреби. Тим часом Пушилін. ті міри, які предприйнімаються. Они достаточно действенные уже сейчас. Мы отключили от централизованного водоснабжения автомойки. Мы проработали с предприятиями, которые потребляют воду, чтобы они экономили воду, и такая экономия уже привносит свои результаты. Плюс, конечно же, та борьба с водопотерями. Это проблема, о которой знают на федеральном уровне. Я в деталях рассказал и нашему президенту, и он... Соответствующі рішення прийняли. А от ті, хто чекали на руський мір, тепер чекають на дощ. Бо всім вже давно зрозуміло: немає і не буде життя там, де ступає нога окупанта. Вот так ми набираємо воду. Час набуло так, звісно, своя реальність, і московитам байдуже, що відбувається десь у Донецьку, Не кажуть про всі ці проблеми і головні рупори бункерного. Бо для Соловйова Скабєєвої, Попова, ну і їм подібним, Донецьк це не про людей, це не про життя, і знаєте, навіть не про території. Це лише інструмент, яким вони вправно маніпулюють. Коронсьопрочу йде війна за смисли. А Росії не може побідіти, якщо в не определиться, о чому страна. Ім байдуже, що на окупованих Росією територіях немає води, світла, роботи чи взагалі життя і майбутнього. Головне, щоб картинка для пропаганди була. Ну це звільнили, приєднали, перемогли. Насправді ж окуповані землі для них як витратний матеріал. Територія, яку можна показати по телевізору, але не місце, де хтось насправді має гідно жити. Тому путіністи, звісно, мовчать. Бо в їхній реальності рускава міра, люди це просто статисти, а не цінність. Тому коментуйте і поширюйте це відео. Нехай якомога більше людей побачать, на що перетворюється життя там, де ступає руський чобіт. Впевнена, тоді не буде тих, хто досі можливо вірить, що з росіянцями все ще можна про щось домовлятися. З ними можна говорити лише мовою сили. Тож, підсумовуючи все вище сказане і показане, я додам. Давайте донатити на потреби Збройних сил України, щоб вони продовжували відправляти окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. І звісно, що вратів Путіна не було жодної можливості спотворювати правду і волати про перемогу чи бодай якісь там успіхи окупантів на фронті. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Все бачу, все читаю. І нагадую: бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.